Перш ніж подати вам, шановні телеглядачі, сьогоднішній відеоматеріал, хочемо нагадати про ситуацію, яка склалася на нещодавній сесії районної ради сьомого жовтня, де під час засідання окремі депутати звинуватили районний відділ освіти і, зокрема, його керівника Павла Русина у розкраданні бюджетних коштів. Мова йде про шістсот тисяч гривень, передбачених на ремонт котелень у трьох навчальних закладах району. За словами депутатів, ремонт не проводився. У зв'язку з цим озвучені факти почали перевіряти правоохоронні органи. Також створено дві комісії, окремо одна від одної, Хустської районної державної адміністрації та Хустської районної ради у складі представників фракцій. Так, дванадцятого жовтня перша комісія розпочала свою роботу. Деталі у нашому наступному відеоматеріалі.
З метою розібратися із ажіотажною ситуацією довкола районного відділу освіти та перевірити правдивість заяв окремих районних депутатів, що звучали на минулому сесійному засіданні сьомого жовтня, головою Хустської районної державної адміністрації Назарієм Павлієм було видано розпорядження створити комісію та перевірити озвучені факти. Щоб оцінити всі критерії ремонтних робіт котелень, що згадувалися на сесії, які виконували будівельники проєктно-будівельної організації «Тиса», до складу комісії увійшли представники районної державної адміністрації, відділу освіти, молоді та спорту та спеціалісти інженерної та будівельної галузі. Так, минулої середи в рамках незалежного аудиту комісія почала перевірку, у якому стані знаходяться котельні та як виконувалися ремонтні роботи у Липецько-Полянській та Заломській школах і в навчально-виховному комплексі першого ступеня села Потічок, котрі, за словами окремих депутатів, перебувають, цитую, у недопустимо жахливому стані. А вище згадані навчальні заклади також, за їх словами, повністю не готові до опалювального сезону. Та чи так все насправді? дванадцятого жовтня комісія районної державної адміністрації разом з керівником організації, що виконувала ремонтні роботи П Б О «Тиса» Омеляном Товканом, відвідала всі три навчальні заклади та перевірила їх до готовності до осінньо-зимового опалювального сезону. Першою була перевірена котельня Липецько-Полянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Тут замість згаданих на сесії непрацюючих котлів та холодних класів ситуація виявилась кардинально протилежною. Котельня працює, температурний режим у нормі, паливом забезпечені, до опалювального сезону готові. Такими короткими фразами зустрів комісію директор Липецько-Полянської школи Іван Гобан.
Проведена реконструкція котельні, замінені старі котли на новий котел, ну, який сучасний, ну, у класах тепло, дотримано температурного режиму.
Ще одна котельня у навчально-виховному комплексі першого ступеня села Потічок, де, на думку депутатів-заявників, нічого не зроблено, функціонує у звичному режимі. Роботу вона розпочала згідно з експлуатаційними нормами, а завдяки сучасним котлам ефективність її роботи значно підвищилась.
Школа готова в нас до навчального процесу і до опалювального сезону.
Останнім об'єктом, який цього дня відвідала моніторингова комісія, стала школа у селі Залом. Тут, з пояснень виконавця робіт Омеляна Товкана, основна проблема полягала у зношеній теплотрасі від котельні до школи, через що втрачались необхідні для нормального обігріву школи теплокалорії. Тому застарілі труби замінено на нові, енергозберігаючі.
Була повністю замінена стара теплотраса, яка вже давно потребувала ремонту. І ми дуже задоволені, що нарешті в нас такі роботи виконані, тому що це і для дітей тепло, і в нас вже не буде тих проблем, які були минулої зими.
Нами обстежено дані заклади. Відповідно, можемо інформувати, що початок опалювального сезону, який відкритий десятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, то школа у Поточанська і Липецько-Полянська вже розпочали опалювальний сезон. На даний час ми знаходимося на території Заломської школи і бачимо, що тут необхідно було провести заміну теплотраси, проводиться заміна теплотраси, завершальні роботи по цій заміні. І сьогодні до кінця дня обіцяють запустити тепло у навчальний заклад.
Тобто на даному етапі перевірки порушень, озвучених на минулій сесії, не виявлено. Наразі комісія перевірить наявну документацію районного відділу освіти, після чого будуть оприлюднені та публічно висвітлені остаточні результати роботи даної комісії.
А наступного дня, тринадцятого жовтня, у стінах Хустської районної ради засідала друга комісія, створена з представників усіх депутатських фракцій, що діють у районній раді. Та, посилаючись на рішення сесії проводити таке засідання у закритому режимі, тобто не піддаючи свою роботу гласності, депутати попросили нашу знімальну групу покинути зал. У роботі комісії взяв участь і виконавець робіт, навколо яких і виник ажіотаж, начальник П Б О «Тиса» Омелян Товкан. Тому ми попросили його детальніше пояснити і нам ту ситуацію, що склалася, але безпосередньо на місцях. На це прохання начальник відразу погодився і вже наступного дня, чотирнадцятого жовтня, разом з нами виїхав у район.
Оглядом виконаних робіт стали такі освітянські об'єкти, як котельня одного з корпусів Липецько-Полянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів на вулиці Шкільній, котельня Потічанської школи дитсадка і теплотраса, від якої залежить подача тепла до сільської школи села Залом. Власне, ці об'єкти піддалися критиці окремих районних депутатів, які, за їх словами, стали предметом злочинних дій по розкраданню коштів з боку начальника відділу освіти Хустської райдержадміністрації Павла Русина.
Цю критику швидко підхопили центральні засоби масової інформації, які, на нашу думку, поспіхом підготували матеріали, що начебто так і є насправді, навіть не поспілкувавшись з виконавцем вищезгаданих робіт. Звідси робимо висновок: вони побачили те, що хотіли побачити, начебто кошти отримали, а роботи не зроблені. А ситуація насправді зовсім протилежна.
Нашій організації була розроблена проєктна документація, і ми зробили маркетинг по Україні і по ближньому зарубіжжю. То якщо брати ті котли, які ми дотепер монтували, чехословацькі котли Віагруси, то їх ка пе де вісімдесят відсотків і їх вартість десь, десь біля сто тридцять — сто сорок тисяч от одного котла, який потужністю вісімдесят кіловат. Ми зробили, значить, ставку на наш, нашого українського виробника. Це е, котел випускає Коростень, тепломеханічний завод. Він потужністю вісімдесят кіловат. Його, значить, переваги перед всіма іншими котлами. Значить, аналога в Україні немає. Він піролізний котел, який працює і на дровах, і на вугіллеві. Це котел, який має значить, комп'ютерну, комп'ютерну систему управління італійського виробництва і піддув вентилятора це німецького виробництва. Котли працюють, значить, практично на любому паливі. Ми їх змонтували, буквально почали свою роботу в понеділок того тижня. Значить, понеділок через тиждень вони були вже змонтовані. На сьогоднішній день я ще грошей не отримав ні одної копійки. Так само, як у Липецькій Поляні була покладена начальнику відділу освіти Русином Павлом Павловичем задача до опалювального сезону поміняти, значить, котли і запустити котельню. Роботи так само виконувалися приблизно, ну, десь півтора тижня. Як вони були заплановані, так ми їх і виконали. На сьогоднішній день у нас е, немає тут незакінчених робіт, тому що е, сам поточний ремонт цієї котельні, крім заміни котлів, він передбачав і зробити ремонтні роботи, які потрібні. Бачите, що внутрі зроблені опоряджені роботи, підлоги, стеля, поміняні вікна, двері, трошки, значить, пофарбовані фасади, тобто, щоб ця котельня була, значить, ну, таким же, таким же, ну, якби, такою будівлею, як інші будівлі, які сьогодні є в цій школі. Ми раді, що нам все вдалося і ми встигли. На сьогоднішній день я гроші за ці роботи не отримав.
Готовність вищезгаданих об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період підтвердили і монастирецький сільський голова, і директор Липецько-Полянської загальноосвітньої школи.
Ці котли Наші надії, як кажуть, оправдали, тому що у класах тепло. Ну, вдячні і фірмі, яка робила, і відділу освіти, всім, хто приклав зусилля для того, щоб наші діточки були у теплі.
Всі говорять, що Поточку би котли депутати наші не поставили, якщо б вони не підняли цей кіпіш, який вони підняли. Це є неправда, того, що ми єлі дотягнули в минулому році опалювальний сезон. Наш, наш один котел зовсім не працював. На одному котлові ми дотягнули, що і то протікав, постійно його підмазували. І Павло Павлович був у курсі, що кочегарка у такому жахливому стані, котли сорокарічної давності, які себе віджили, що вони е, дійсно опалювальний сезон у цьому році з тими котлами вони розпочався. Павло Павлович сказав: Людмила Васильівна, не переживайте, е, до початку опалювального сезону котли будуть стояти. Я за це Павлу Павловичу вдячна, він свого слова дотримався. Коли було розпорядження в понеділок підписане, що починати опалювальний сезон, після обіду у нас у Поточанській школі тепло пішло по класам, дітки в нас у садочку, дві групи займаються маленькі, було тепло. І дуже прикро, що прийшло телеканал «Інтер» і Т С Н, які прийшли і неправдиву інформацію подали по телебаченню, по цих політичних, не, не, як кажуть, опонентам. Бо Павлу Павловичу Русину ми лише сьогодні подякувати, бо скільки ми в нього не просили, нашу школу ми підняли з руїн.
Звичайно, це роботи не одного дня, зауважив начальник проєктно-будівельної організації «Тиса». Адже установка сучасних високоефективних котлів потребує ретельної підготовки. А ще додалися аварійно-відновлювальні роботи по ліквідації наслідків градобою, від якого двадцять першого червня цього року постраждали вісім шкіл району, які залишилися без покрівлі. І П Б О «Тиса» на прохання як обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації, так і відділу освіти взяла на себе відповідальність завершити всі роботи до початку нового навчального року. Із поставленим завданням будівельники справилися. З липня по серпень, починаючи від розробки проєктно-кошторисної документації по школах села Рокосово, присілку Кривий, Липовець, двох корпусів, трьох корпусів Липецько-Полянської та присілку Руні, Кошелівської загальноосвітньої школи і закінчуючи роботами по заміні покрівлі як шифером, так і профнастилом.
Маємо зараз сучасну кришу металопрофілем, яка якісно зроблена, і думаємо, що буде нас служити багато-багато років. Ми дякуємо бригаді, дякуємо начальнику П Б О «Тиса», дякуємо начальнику відділу освіти Павлу Павловичу, тому що він постійно був з нами, постійно моніторив ситуацію.
Так, всі вісім шкіл Хустського району були завершені і першого вересня радо відкрили двері для школярів. Всього виконано робіт на суму більше двох мільйонів гривень, але ці кошти вони отримали тільки у жовтні.
Документація робилася серйозно ночами, давалася на експертизу аж у Мінрегіонбуд, тому що це гроші йшли з резервного фонду, це гроші, значить, державні кошти, але роботи по рішенню голови облдержадміністрації і голови ер де а, значить, необхідно було виконати до першого вересня. Наша організація без копійки коштів приступила до робіт до восьми об'єктів у Хустському районі. Тепер ми розхльобуємо свої борги, податки, зарплату, людські стосунки. Але то, що просила влада від нас, ми це зробили. І я рахую, що, значить, ми свій обов'язок виконали.
Отож, по підготовці до першого вересня, по ліквідації наслідків стихійного лиха в освітніх закладах району та підготовці до осінньо-зимового періоду першого жовтня, який, згідно з наказом начальника відділу освіти, молоді та спорту, розпочався десятого жовтня, роботи проводилися паралельно, і будівельники П Б О «Тиса» успішно з цим справилися.
Все зроблено, все закінчено, всюди тепло. І на сьогоднішній день практично, я знаю, від ні одного директора школи нема ніяких абсолютно е, зауважень або, значить, нарікань на нашу роботу.
Тепер справа за остаточними розрахунками.